Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачні пончики Донатс в духовці, без розкатки тіста, без використання дріжджів та міксера. Для приготування нам знадобиться борошно 140 г, какао 25 г, цукор 100 г, молоко 80 г, сметана або йогурт без наповнювача 60 г, одне велике яйце, вершкове масло 30 г, сода 2,5 г, сіль дрібка та розпушувач 4 г. Всі сухі інгредієнти ми просіюємо та з'єднуємо між собою. Також нам знадобиться силіконова форма. У мене діаметр 10 см. Ви можете брати менше, тоді пончиків вийде більше. До яйця кімнатної температури додаємо 100 г цукру та гарно все перемішуємо вінчиком. Далі додаємо молоко кімнатної температури, сметану або йогурт теж кімнатної температури та розтоплене вершкове масло. Все перемішуємо до однорідності. Отриману шоколадну суміш перекладаємо в кондитерський мішок та будемо зараз заповнювати форму. Перед заповненням форми тістом обов'язково змащуємо її м'яким вершковим маслом. Це треба робити кожного разу перед тим, як будемо класти тісто до форми, щоб наші пончики дуже швидко відходили і були гарні. Форму заповнюємо тістом трохи більше половини, тому що наші пончики ще піднімуться в духовці. Потім струшуємо легенько форму для найкращого розподілення тіста. Випікаємо донатси при температурі 180 градусів 12-13 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Готовність наших пончиків перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо на виході вона суха, значить наші пончики готові. Виймаємо. Ось такі гарні пончики вийшли вже після духовки. Я їх залишила в формі охолонути хвилин 5-7. Далі дуже обережно витягла з форми та залишила повністю охолонути вже на решітці. Вони дуже м'якенькі та дуже смачні. Зараз будемо прикрашати глазур'ю. Сьогодні приготуємо два види глазурі. Перша буде лимонна, друга шоколадна. Для приготування лимонної глазурі нам знадобиться 100 г цукрової пудри та 3 столові ложки лимонного соку.
Цукрову пудру перемішуємо з лимонним соком та дивимося за густотою глазурі. Якщо вона буде дуже густа, то додаємо ще трохи соку або водички. Якщо вона буде трохи водянистою, тоді додаємо ще цукрової пудри. Але будьте уважні, вона дуже швидко застигає, тому одразу покриваємо пончики. Далі приготуємо шоколадну глазурь. Для приготування нам потрібно розтопити шоколад або на водяній бані, або в мікрохвильовці маленькими короткими імпульсами. Вершки треба підігріти до гарячого стану і потім влити в шоколад, перемішати. Далі додати нарізане вершкове масло та знову перемішати до однорідності та й до того стану, коли масло там розійдеться. Виходить дуже гарна глянцева глазур. Для декору пончиків сьогодні буду використовувати кокосову стружку, рисові кульки в молочному шоколаді, вафельні трубочки з какао, сухі сніданки, глазуровані хлоп'я, подрібнений фундук та бізе. Рецепт смачних бізешок буде вже у наступних відео. Ось такі смачні, гарненькі пончики в нас вийшли. Ви можете прикрашати так, як вам захочеться. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!